Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Наша ця льошка трошки підвернула ногу, то трохи крива є. Але вона їсть, все нормально. Ну, я думав її проколювати якимись уколами, але вона їсть, все хорошо, і не буду колоти, тому що я її буду або різати, або продавати. Мальвінка теж наша почуває себе нормально, вже не казиться. Не знаю, чи вона побігала, чи ні. Будемо бачити. Також я дав бурячка їм, смакують, понакидав їсти. Ну і сьогодні будемо, це мало бути вчора, але ті, хто мають брати, в них трошки не вийшло вчора. Сьогодні будемо продавати своїх пацяток. Я то взагалі їх би і не продавав, якби в мене було місце, де їх тримати, але в мене немає де стільки, таку кількість, залишаю собі тільки 8, так само як минулого разу від минулого поросу. Я тут вже трошки їх позначив, які я продавати буду, не самі менші, не вибраковка, як то кажеться, ну і не самі більші. Так я і казав покупцям, що я продаю не самі менші і не самі більші. Ось такі вони в нас. Ну і сьогодні зважимо, будемо бачити, це сьогодні їм 8 тижнів від народження. Ну що ж, чекаємо наших покупців. Перед візитом наших покупців трошки зробив дезінфекцію, посипав кліносаном, щоб нічого не занеслося. Так, перед порогом і всередині кинув такої мокрої соломи і посипав кліносаном, щоб продезінфікувати трохи. Ну що ж, зараз вже закриваємо і чекаємо, коли прийдуть. Ось такий дезінфікуючий засіб Кліносан від ЗВК Село. Компанія ЗВК, Західна ветеринарна компанія.
Посилання на інтернет-магазин залишу в описі. Користуюся їхньою продукцією, підкислювачем, адсорбентом, ну і, як вже покажу, дезінфікуючими засобами. Чудова продукція, мене влаштовує. Все нормально. Рекомендую. Приїхали до нас покупці. Дворідний брат Михайло з дружиною Валентиною. Це дружина його Валентина, а Михайло десь. Добрий день. Десь ззаді, щось забув.
Мішки.
А це що це?
А це йде двоюрідний брат Михайло, який забув мішки взяти і вертався.
Забув. Забув ще пеньок, нічого собі.
Добрий день.
Добрий. Пане господарю.
Перша льошка 15,8. Це сьогодні їм 8 тижнів.
Тоже вода є така тут.
Кабан трошки менший, 15,1.
О, це менший.
Трошки кабанчик менший за льошку.
А, там на 800 чи на рижі, на червоні у нас зараз є.
Яке я ти вже зрізав одне?
Ну, одне, да. Дасте молока, будуть сальні. І молока ми пробували, і все. Ні хрена, воно як було, таке, так і є.
Ні, а я би не сказала, що не можна там сало міша.
Ну таке о.
Ну, а нас не було сала.
На три пальці чого?
У нас таке ось сало було.
Ну і ще даю ось такий клуночок Це годувати.
Ой, слухай, це ти, поможеш нам? О, ха-ха. Слухай, чуєш, набрали як бідні в торбу десь.
Також приїхав кум за поросятами з батьком і сином. Зараз будемо загружати. Добрий день.
Привіт.
Закинули ми першу льошку 15,2. Зараз будемо брати кабанця. Кабанець трошки менший, 12,3, 4. Але він не то, що він там худий, він нормальний. І ще так само пакуночок. О, спасибо. Все. Все, продали ми вже поросятка, ті, які мали продавати, тому що, як я й говорив, що всіх в мене просто немає місця, де тримати. Ось та льошка, вона постійно в кориті, та сама менша. Вже трошки в них їм буде місця більше, тому що вже їх менше. Ось так. І ось така вага.
Це така середня вага наших поросят. Десь завтра або післязавтра я буду проколювати своїх від глистів і буду всіх переважувати. І покажу, яка інших вага. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.